Привіт, малята! Сонце в небі тепле сяє, всіх навколо зігріває. З вирію, забувши втому, вже летять птахи додому. На шпаків ми всі чекали і шпаківні будували. А в гніздечко подивились, пташенята там з'явились. Вже комахи пробудились, над квітками закружились. У струмочку біля хати можна човники пускати. Всюди лізуть з-під землі сині проліски малі. Молодці!
Дітки, давайте разом виконаємо нейровправи. Одна ручка стоїть ось так, тримаємо в кулачок, іншу ставимо ось так. І пальчики разом з'єднані дивляться догори. По черзі змінюємо. Тримаємо ручки ось так, пальчики разом дивляться догори. Почергово змінюємо ручки навхрест. Одна ручка попереду, показуємо клас, повертаємося. Тепер міняємо ручку, повертаємося і... Молодці! Одну ручку тримаємо на животику, іншу кладемо на шию і по черзі змінюємо. Випрямляємо ніжки, рівненько ручки. Пальчики рук і ніг дивляться вгору, потім вниз. І Молодці! Зараз ми цю вправу виконаємо трішечки по-іншому. Одна у нас ручка і ніжка дивиться вгору, а інша вниз. І по черзі змінюємо. Добре, молодці! Ви гарно виконали вправи.
Малята, я хочу вас познайомити з весняною пісенькою. Пропоную її послухати. Знов прийшла весна, радість принесла. Чую знову я пісню солов'я. Знов біжать струмки, дзвоники весни. Чую знову я пісню солов'я. А тепер ми з вами проговоримо слова пісні. Перший куплет. Ручки. Знов прийшла весна. Радість принесла. Чую знову я пісню солов'я. А тепер другий куплет. Знов біжать струмки, дзвоники весни. Чую знову я пісню солов'я. Молодці!
Хлопчики і дівчатка, запрошую вас активно порухатись і весело провести час.
Знають це дорослі діти, втратить легше, ніж знайти, щоб здоров'я не згубити, його треба берегти.
Хто здоров'я поважає, дбає той про майбуття, той в руках життя тримає, бо здоров'я є життя.
Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь. Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь.
В світ народжуються діти, долю, щоб свою знайти. Їм нема коли хворіти, треба вгору їм рости.
Тож на серці хай запише дітвора слова прості, що здоров'я найцінніше за все, що є в житті. Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь. Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь. Будь здоровим, будь.
А зараз ми з вами заплющимо очки і уявимо себе у весняному лісі і послухаємо, як він звучить. Так співає соловейко, а ось прилетіла зграя комах, налетів вітерець і розігнав всіх комашок. Десь недалеко дзвенить весняний струмочок. Як чудово звучить весняний ліс.